Під час часткової мобілізації не призиватимуть військовослужбовців, які визнані тимчасово непридатними для військової служби за станом здоров'я, чоловіків, які виховують п'ятеро і більше дітей до шістнадцяти років, жінок, які виховують дітей до шістнадцяти років або зайняті постійним доглядом за будь-якою людиною. Також під мобілізацію не підпадають народні депутати України і депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Не призиватимуть і вісімнадцятирічних хлопців, в цьому немає необхідності. В умовах фактичного військового часу не можна залучати людей, які не тримали зброю в руках, кажуть військовослужбовці. Опиратимуться в першу чергу на добровольців, а також офіцерів, які служили у радянських військових училищах чи армії. Також ті, хто служив в дев'яностих роках, мають гарну підготовку. Вони можуть бути мобілізовані в першу чергу. Якщо все-таки виникне відкритий військовий конфлікт, то швидше за все відбудеться наземна операція, яка буде підтримувати з повітря армійською авіацією. Таким чином, армії найбільше потрібні будуть наступні категорії військових фахівців: наводчики, оператори танків, бойових машин, оператори зенітно-ракетних систем, оператори переносних зенітно-ракетних комплексів і протитанкових керованих комплексів, механіки і водії всіх видів військового транспорту і просто водії колісного транспорту, на якому будуть встановлені певні типи озброєнь. За серйозніших обставин потрібні будуть і оператори артилерійських систем. Також армія гостро потребує операторів і всіх, хто здатний обслуговувати зенітно-ракетні комплекси і системи та повітряні машини. Йде мова про армійську та цивільну авіацію.